Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жило було в густому лісі маленьке зайченя Тимко. Він був веселий і прудкий, але мав одну звичку, яка засмучувала його маму зайчиху. Він зовсім не любив їсти. "Тимко, з'їж свою морквинку, вона зробить тебе сильнішим і швидшим", щоранку нагадувала мама. "Але я не хочу, я краще трохи побігаю", відповів зайчик і вискакував з нірки. Одного разу Тимко побіг далеко від дому, бігав по лісу, стрибав через кущі, але раптом помітив, що його лапки стали слабкими, а живіт засумував від голоду. Він зупинився біля струмочка перепочити. "Чому я так швидко втомився?" – здивувався зайчик. Раптом з-за дерева виглянув мудрий їжак. "Ой, Тимку, здається, ти забув, що без їжі навіть найшвидший зайчик стає повільним", сказав він і простягнув йому маленьку морквинку. Тимко вагався, з'їсти чи ні. Він згадав мамині слова та зрозумів, що, можливо, їжа і справді додає сил. А що було далі? Чи послухався Тимко мудрого їжака, і чи повернувся він додому, щоб більше ніколи не забувати про смачний і корисний обід? Тимко подивився на морквинку, понюхав її та невпевнено відкусив шматочок. І раптом сталося щось дивне. Йому здалося, що сил у нього стало більше, а лапки вже не такі слабкі. "Ого!" – вигукнув зайчик. "Справді працює!" Їжак хитро посміхнувся. "Їжа – це твоя енергія, Тимку. Без неї навіть найшвидший зайчик не зможе далеко втекти". Тимко швидко доїв морквинку і вже за мить відчув, як по всьому тілу розлилося тепло. Він більше не відчував голоду, а сил стало стільки, що хотілося стрибати ще швидше. "Дякую, їжаче. Тепер я знаю, що треба добре їсти, щоб бути сильним і спритним". "Отож бо", кивнув їжак, "а тепер біжи додому. Мама, напевно, вже хвилюється". Тимко підскочив і стрімголов помчав до своєї нірки. А як же зраділа мама, коли побачила сина здоровим і щасливим. З того дня зайченя більше ніколи не відмовлялося від їжі, і кожного разу, коли брав до лапок морквинку чи капусту, згадував мудрого їжака і ту чарівну силу, яку дає смачна й корисна їжа. Минали дні, і Тимко справді став сильнішим та швидшим. Він добре їв, більше не пропускав обіди і навіть почав допомагати мамі збирати найсмачніші трави. Але одного разу сталося дещо несподіване. Тимко знову бігав по лісі, коли раптом почув, як хтось тихенько схлипує за великим дубом.
Зайченя підійшов ближче і побачило маленького їжака, який сидів, обхопивши лапками животик. Що сталося? Запитав Тимко. Я так хотів гратися, що зовсім забув поїсти, а тепер у мене нема сил навіть дійти додому, сумно відповів їжачок. Тимко відразу згадав, як сам опинився в такій ситуації, і швидко витягнув зі своєї торбинки морквинку, яку взяв із собою на перекус. Ось, візьми, це чарівна морквинка, вона допоможе тобі стати сильнішим, весело сказав зайченя. Їжачок нерішуче взяв морквинку, відкусив шматочок і здивовано вигукнув. Ого, справді працює! Тимко засміявся. Немає ніякого чарівництва, просто добре харчуватися – це найкраща магія. З того дня і зайченя Тимко, і їжачок завжди пам'ятали, якщо хочеш бути сильним і спритним, ніколи не забувай добре їсти. А що буде далі? Може, Тимко відкрив у лісі школу правильного харчування для всіх звірят? Або отримав ще один важливий урок? Одного дня Тимко знову бігав лісом, коли почув знайомий голос. Це був їжак. Він весело махав лапкою і підбіг до зайченяти. Тимку, я тепер завжди добре їм. І знаєш що? Ти мене надихнув. Я хочу допомагати іншим звірятам правильно харчуватися, щоб вони теж були сильними. Це чудова ідея, зрадів Тимко. Давай разом відкриємо в лісі школу правильного харчування. Так вони й зробили. Зайченя та їжак розповіли всім, чому важливо їсти овочі, фрукти й трави, які дають енергію. Звірята приходили послухати цікаві історії, дізнатися нові рецепти та навіть брали участь у веселих іграх про їжу. З того часу в лісі всі були здорові, швидкі та сильні, бо пам'ятали головний урок – їжа – це сила. А Тимко, він тепер не просто прудкий зайчик, а справжній помічник усіх, хто забуває про обід.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.